Позичали з загального казана, керівництво кількох облгазів підозрюють у причетності до організації схеми розкрадання державних коштів під крилом олігарха Дмитра Фірташа. Оборудку виявили працівники С Б У та БЕБ під час проведення обшуків у шістнадцяти областях.
Люди сплачували гроші за постачання газу, потім ці гроші перераховувалися на компанію підконтрольну Фірташу «Є Енергія» у вигляді стовідсоткової передплати, але натомість вони отримували тільки тридцять відсотків газу, за який сплатили. Щоб добрати той газ, якого не вистачало, він відбирався у державної компанії.
Йдеться про регіональну газову компанію. Існувала схема протягом шести років з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять другий. Для держави обійшлася у вісімнадцять мільярдів гривень збитків.
Підтверджена вже за двадцять перший рік, тобто те, що було у ході експертизи встановлено, чотири і два мільярди гривень.
Та представники Ер Ге Ка не бачать проблеми. Для них проведення обшуків – злочин проти країни.
Груп Ді Еф категорично спростовує всі звинувачення, висунуті Ес Бе У та БЕБ проти бізнесів, топ-менеджерів та акціонера групи Дмитра Фірташа. Серія обшуків на підприємствах групи, кримінальні справи, підозри та безпідставні звинувачення, про які повідомили в Ес Бе У, не мають під собою юридичного підґрунтя і є частиною корупційного тиску на бізнес групи.
Наразі дванадцятьом фігурантам оголосили про підозру. Керівникам А Т «Івано-Франківськгаз» і А Т «Сумигаз» останніми. П'ятьох подали у міжнародний розшук. Стільком же суд обрав запобіжний захід – або СІЗО, або застава.
А Т «Закарпатгаз» – сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень, А Т «Хмельницькгаз» – двісті двадцять вісім мільйонів гривень, А Т «Вінницягаз» – сто вісімдесят шість мільйонів гривень, А Т «Львівгаз» – сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень та «Дніпропетровськгаз» – сто шістдесят мільйонів гривень.
Чому сума застави різна і як Михайло Юрченко із «Хмельницькгаз» заслужив найбільшу заставу, у БЕБ не знають.
Наші детективи, коли подають клопотання на суд, вони взагалі просять, від, щоб була застава дві, понад два мільярди гривень, якщо точно, то два і два мільярди гривень. А суму застави вже встановлює суд, якою вона буде. Тому це вже питання не до нас.
На самому підприємстві запевняють, працюють у штатному режимі.
Хмельницькгаз, підприємство критичної інфраструктури, працює в штатному режимі, посиленому режимі воєнного стану та в повній мірі забезпечує безперебійний розподіл газу споживачам. Всі експлуатаційні служби працюють також в штатному режимі.
Чи все керівництво на місці, не кажуть.
Хочу вам зауважити, що дане питання належить до виключної компетенції органів досудового розслідування. Тому прохання до вас звертатися за відповідним коментарем виключно за належністю, тобто до чинного закону України про медіа.
Наразі фігурантам загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.